Справжнісінький Maybach в сто шістдесят сьомому кузові побував у нас в роботі на дооснащення ось такими чудовими функціональними модельними моніторчиками в оригінальному стилі Mercedes для задніх пасажирів. Моніторчики працюють на операційній системі Android, про це я згодом вам все покажу і розкажу. Власнику дісталась комплектація взагалі сидіння без підготовки. Модельні кріплення були врізані в оригінальні сидіння, і ось таким простим рухом фіксуємо монітор і насолоджуємося відео, програмами або іграми. Звичайно, основна функція, заради якої люди купують ось такі от моніторчики для задніх пасажирів, це перегляд відео. Діти мультики дивляться, дорослі дивляться футбол. Включаємо YouTube і насолоджуємося поїздкою, не нудьгуючи в дорозі. Так як у нас тут звичайнісінький Android, ми можемо викачувати і інші додатки, відео, додатки Megogo, O T V, додатки музичні, ігри, все що завгодно, все, що ви використовуєте в себе на планшетному комп'ютері. Інтерфейс має зовнішній вигляд такий, як в оригіналі. Звук при цьому можна виводити на Bluetooth наушники, на вбудований динамік або за допомогою еф ем-трансмітера на акустику всього автомобіля. Отож, якщо вам дістався ось такий дорогий автомобіль, без монітора, без підготовки, не засмучуйся. Один день роботи, і це все буде встановлено у вашому автомобілі.